Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Тема сьогоднішнього ефіру – це трансплантологія. Власне, навіть в умовах війни ця галузь медицини розвивається. За даними Міністерства охорони здоров'я України, в минулому році на 20% збільшилися саме операції такого виду в порівнянні із минулим роком. Якщо брати торік, то 384, а якщо позаторік, то це вже 311, самі бачимо у цифрах. Ну, власне, сьогодні ми дізнаємось про те, яка ситуація на Хмельниччині від фахівця. Також дізнаємося, у скільки обходиться державі ось такий вид хірургічного втручання, трансплантація. І ще дізнаємося, чому важливо говорити про трансплантацію від посмертного донора. Все це і не тільки готові запитати у нашого гостя. Це Олексій Підмурняк, голова групи експертів із трансплантології при департаменті охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації, заслужений лікар України, доктор медичних наук. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую, що знайшли час і завітали до нас. І відразу ж, пане Олексію, хочу запитати про статистику, що зберігається на день сьогоднішній саме у нашому регіоні, скільки вже зроблено в минулому році, можливо, і з початку прийняття цього закону України.
З початку прийняття закону було зроблено три трансплантації, з них одна трансплантація печінки і дві трансплантації нирки. Розвивається досить потужно, і ми вже плануємо ще дві трансплантації. Поки ми плануємо від родинних донорів, але і готові до трансплантації від посмертних донорів.
В Україні, якщо не помиляюся, 32 медичних заклади законтрактували, скажімо, із НСЗУ умови, на яких здійснюється трансплантація. У нашому регіоні скільки таких закладів і чи можна передбачати розширення цього списку, чи є такі потужні медичні заклади, які мають відповідне обладнання, які мають відповідних фахівців?
В нас тільки ми, Хмельницька обласна лікарня, маємо ліцензію на виконання, наскільки мені відомо, лікування методом трансплантації, але до цього готова Хмельницька міська лікарня також. Там, в принципі, потужний колектив, і як вони отримують всі необхідні дозвола, вони також можуть цим і займатися. Всі решта лікарні, наскільки мені відомо, можливо, теоретично і будуть готові, але чи є в цьому доцільність, щоб витрачати державні кошти і кожен заклад би це все робив, іменно саму трансплантацію, то навряд чи.
Угу.
Інше питання стоїть – це забор органів для виконання трансплантації, тобто сам донорський етап. Це може відбуватися у будь-якому закладі, де є така можливість. В першу чергу є трансплант-координатор і хірургічна бригада, яка може це зробити, або є договір з іншим лікувальним закладом, в якому є бригада, яка може приїхати і допомогти це зробити.
У єдиній державній інформаційній системі трансплантації налічується близько 2,5 тисячі людей, українців, які чекають зараз на пересадку органів. Цікаво дізнатися хоча б приблизно, яка кількість, яка цифра тут жителів саме Хмельниччини.
Теоретично тих пацієнтів, які ми говоримо лише про трансплантацію, наприклад, нирки, їх біля 180 теоретично. Але ті, які пройшли вже всі необхідні обстеження і занесені в єдину державну інформаційну систему, 12 по нирці, троє по печінці і, я точно не пам'ятаю, чи двоє, чи троє по серцю. Ті, які вже обстежені, і вони вже очікують донора для того, щоб виконати цю трансплантацію. Питання в тому, що баз виконання трансплантації і занесення в цей список по всій Україні, куди людина може поїхати, захотіти занести і записатися в цей список, виставляється пріоритет іменно за цим закладом, де вони зареєструвалися. І, відповідно, наприклад, в минулому році в жителів Хмельницької області було виконано 7 трансплантацій в інших лікувальних закладах. Тобто там вони стояли на черзі і там було виконано трансплантація.
Пане Олексію, у державному бюджеті на цей рік передбачена така сума близько 615 мільйонів гривень на проведення трансплантацій. І, до речі, навіть скажу, що це, за словами директора Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я Василя Стрілки, в одному із видань він зазначив, так от цікаво, скільки загалом держава виділяє коштів на проведення трансплантації того чи іншого органу.
Тоді, коли формувався пілотний проект, в якому ми попали в цей пілотний проект, тоді виділялося і нас питали, скільки теоретично ви плануєте виконати трансплантації. Ми казали, що от на першому етапі ми готові виконати там 2 трансплантації. Орієнтовно на суму вартості цих трансплантацій виділялися кошти. Ми виконали одну трансплантацію, відповідно, залишок коштів ми повернули. І аналогічна ситуація в цьому році. Ми сказали, що ми готові виконати мінімум 4 трансплантації. Відповідно, планується виділяти кошти на суму цих трансплантацій, так як ми ще знаходимося в пілотному проєкті. Надалі ті, які не знаходяться в пілотному проєкті, вони виконують трансплантацію за власні кошти, а потім йому Національна служба здоров'я повертає ту суму, яка необхідна для виконання трансплантації. Якщо, наприклад, там трансплантація нирки – це близько 860 тисяч гривень, плюс донорський етап – це біля 80 тисяч гривень забор одного органа, ну і відповідно отримує стільки коштів лікарня за виконання цієї трансплантації.
Я цікавилася, якщо не помиляюся, вже не виправте, що найдорожчими є легені. 2,5 мільйони, здається, витрачається саме на трансплантацію цього внутрішнього органу.
Угу.
Ну, власне, про такі моменти, як правильно от відбувається трансплантація, як відбувається саме пошук пари реципієнт і донор, перепрошую, ми трішечки згодом дізнаємося. А зараз ще таке питання про те, що у нас, точніше, у країнах лідерів, які от по трансплантації, діє так звана презумпція згоди. В Україні ж діє навпаки, презумпція незгоди. Що вона передбачає?
Загалом по світу 50 на 50. 50% країн мають презумпцію згоди і 50% країн мають презумпцію незгоди. Презумпція згоди – це тоді, коли пацієнт протягом свого життя не написав відмову від того, що його органи будуть використані для трансплантації. То якщо такої відмови немає, то під час випадку, коли констатована смерть мозку, його, в принципі, родичі можуть не запитувати, чи дають вони згоду, чи не дають, хоча запитують. Апріорі він дав згоду, а в тих країнах, де діє презумпція незгоди, пацієнт повинен написати заяву на те, що він згоден. Тому що якщо щось станеться, то без дозволу його рідних ми не маємо права брати його органи для трансплантації. Там не питають і беруть, а тут без дозволу не можна брати. Але в країнах світу це 50 на 50.
А якщо, допустимо, пацієнт таки згодився, або після його смерті навіть органи були використані для порятунку життя, але родичі і близькі не згодні з цим. Що тут переважає?
Скоріше всього, переважають родичі.
Родичі, які мають ще надію врятувати життя.
Угу. Да.
Але направду дуже важливо сьогодні розуміти, що після смерті ти фактично можеш врятувати 8 людей, 9 людей.
9. Да.
Тобто це дуже важливо говорити сьогодні про те, що трансплантація посмертна є, від посмертного донора є досить таки важливою. Про це говорить і громадськість. Якщо не помиляюся, рік тому лікарі Охматдиту публічно так зробили звернення про те, що написали такі ось добровільні згоди на те, аби їхні анатомічні матеріали були використані. І навіть планувалося, що в Дії, у застосунку Дії, які супер зараз технології, можна було давати цю згоду. Але, на жаль, війна зупинила все це. Як вважаєте, чи дійде до того дійсно, що просто в Дії, просто у документах із МРЕО ми матимемо позначку, що він готовий, чи вона готова стати донором?
Я думаю, що так, тому що заяви на згоду або незгоду можна подавати безліч разів.
І відмовляти, так?
Сьогодні він згоден, а на завтра от він вирішив, що ні, і написав заяву, що не згоден, тим більше в дії. Це взагалі в цьому ніяких запитань і проблем не може бути. Ніхто не забороняє щодня міняти там свою думку. Згоден, не згоден, згоден, не згоден. Тому це, в принципі, я не думаю, що це може бути якась там серйозна проблема. Це залежить більше від Усвідомлення людини, наскільки він може бути корисний навіть після своєї смерті. Раз. Друге, це дуже багато залежить від думки лідерів суспільства, які кажуть, що от підтримайте нас, ми вважаємо, що це необхідно робити. Тобто цих лідерів відносяться як політичні діячі, як суспільні діячі, так і релігійні діячі. Це має дуже велике значення, тому що сьогоднішні люди, вони підлягають дуже серйозному впливу оточуючих. Це соціум, який формує світогляд. І тоді людина вірить в те, що він може ще комусь допомогти. Це дуже важливо.
Ви згадали про релігійних діячів, а я згадала, що була от навіть поправка до цього закону України у 2022 році, коли якраз висловили таке побажання, що ось релігійні представники можуть безоплатно таку от медичну соціальну роботу проводити щодо трансплантації, так, повідомляти.
Угу.
Але чи повинні вони заручитися тут підтримкою медиків? Чи повинні вони самі якось пройти певну інформаційну таку навчання від вас, від медиків, щоб знати, як це правильно подати своїм парафіянам?
Ну, я думаю, що в цій ситуації ми не мусимо переходити якісь професійні межі і брати на себе відповідальність, тому що за розмову з родичами несе відповідальність трансплант-координатор.
Угу.
Це людина, яка фахово готується, як вести цю розмову. Там безліч нюансів, на які ми раніше навіть не звертали увагу, чи це чоловіча, чи жіноча стать трансплант-координатора. Наприклад, жінкам-трансплант-координаторам частіше дають згоду, коли вони розмовляють, в чому вдягнено, як себе веде, як розмовляє. Це настільки, скажімо, тонка психологічна робота. І чи потрібно, можливо, якісь базові знання для лідерів громадської думки повинні доносити ми, медики, але це не повинен бути і основний, скажімо, посил в тому, що от від них буде залежати, даду згоду чи не даду згоду. Від них залежить іменно загальна стратегія формування суспільної думки, наскільки це корисно, наскільки він може бути.
Щоб можна, так, що людина повинна, навіть не повинна, а було б добре, якби долучилась до такого, до благородної місії, направду, навіть після своєї смерті.
Да. Да. Так.
Пане Олексію, хочу запитати вас, нашим глядачам, я нагадаю при можливості про те, що буквально 8 травня у нас на телеканалі «Перший Подільський» на наших платформах вийшов сюжет з такою романтичною назвою «Нирка для коханої, від коханої». І ось там була сім'я Приходько, пан Борис та пані Євгенія, які ось стали власне учасниками трансплантації, так, родинної. Розкажіть, будь ласка, до речі, посилання на цей сюжет буде потім під цим відео, ви можете ще раз переглянути або ж ознайомитись, як вони почуваються.
Були вони на огляді, почуваються вони абсолютно задовільно, вони здали всі необхідні аналізи, вони потихеньку приходять в норму, до якої ми прагнемо.
Спілкуються, розмовляють, повернулися до свого звичайного життя. Вони бізнесмени, займаються аграрним бізнесом. Ось, і плекають надію, то, що виконана трансплантація дасть їм запоруку тривалого, сімейного, щасливого життя і подальших здобутків. І вони досить такий, скажімо, яскравий приклад підтримки один одного. І вони самі розповідали, що дуже багато телефонували їм знайомих і пишалися їхніми діями, як це все робили.
Чи можна вважати, що цей випадок, пане Олексій, був унікальним? Адже знаємо, що попри те, що там в Україні існує зараз пересадка серця, легенів, печінки та нирків, саме пересадка нирків є такою вибагливою, скажімо, трансплантацією серед інших, тому що дуже важко пару знайти, реципієнт-донор. І от чи можна вважати, що це унікально, що родинна трансплантація, як родина? Тут справа в чому? Тому вони ж не родичі по крові, так? Це чоловік і дружина. Так от можна вважати унікальною чи ні? Чи просто так співпало?
Ну, з одної сторони, так, але скоріше всього, що так співпало. Чому? Тому що історично, чому важко ця трансплантація так розвивається, тому що лабораторна діагностика, яка була там 20 років назад, вона не давала можливість ідеально підібрати пару донор-реципієнт.
Так.
Користувалися лише співставленням по групі крові, і далі там були відторгнення, гострий, хронічний і решта. На сьогоднішній день розвиток лабораторної служби такий потужний, що ми до операції можемо вичислити, наскільки відсотків буде успішна ця трансплантація. І ми вже спокійно йдемо на трансплантацію, знаючи, що вони так хорошо співпадають, що все буде дуже хорошо. Оце в цьому їхня унікальність. Вони настільки хорошо співпали один до одного, що на даному етапі розвиваються так, як ми планували. Хоча сам весь цей процес діагностики, він був дещо затягнутий в часі, тому що ми зробили один аналіз, він показав, що вони підходять. Потім ми перепровірили його в іншому лікувальному закладі іншої області. Там показали, що вони не дуже підходять. Ми тоді заключили договори з Охматдитом, тому що по державній програмі в нашому регіоні, найближчий це Львів, Київ, отримали все необхідне обладнання, і все це покривається державою для того, щоб провести тонке лабораторне обстеження, визначити, наскільки вони один одному підходять. Ми заключили договори з Охматдитом для того, щоб вони поїхали туди, безкоштовно провели ці всі аналізи. Вони ці всі аналізи провели, і тільки після того, як Охматдит підтвердив, що да, дійсно вони підходять, ми тоді їх підготували.
Це було 3 місяці от цих всіх діагностик, обстежень, договорів, заключень, поїздок. Ну, але їхнє прагнення досягти своєї мети, воно просто викликає захоплення. Так от вони вирішили, що так повинно бути, вони повинні бути здорові, і вони це зробили.
Тепер про реабілітацію, пане Олексію, хотілося б дізнатися, скільки часу взагалі от тепер піде на реабілітацію, як донору, так і реципієнту.
Спочатку, що донору, що реципієнту, процес реабілітації стосується іменно хірургічно післяопераційного періоду. Зажилення рани, стабілізації, дієти. Вони отримали медикаменти, які повинні вивестися з організму. І далі вже через 2-3 тижні, наприклад, донор може вже абсолютно вільно приступати до звичайної діяльності. Щодо реципієнта, зважаючи на те, що він пожиттєво буде приймати медикаменти, а перших 6 місяців цих медикаментів достатньо він буде приймати, нам досить важко спрогнозувати, як він себе буде почувати від тої кількості медикаментів, які він буде приймати. В нього будуть більш такі суворі обмеження, ніж у донора. Але я думаю, що кінцево період реабілітації вже закінчиться через 6 місяців у реципієнта. Він повинен постійно здавати аналізи з певною періодичністю, перший там місяць частіше, потім рідше, рідше, рідше. Останні аналізи він здає через 4-6 місяців, в залежності від тих показників ми будемо вже відміняти препарати, залишатись тільки на 3 видах препаратів, які він буде пити вже пожиттєво, і за цей час він вже повністю буде стабільний, реабілітований. А спостерігатися він буде у нас вже постійно. Скільки він, стільки у нас буде спостерігатися. Можливо, це буде раз в рік, але все одно.
Пане Олексію, ця імуносупресивна терапія, вона ж також пожиттєва йде, і вона також йде за рахунок держави.
Так, так.
Чи можна потім буде залучити, скажімо, кошти з обласного бюджету, міського бюджету? Це на випадок, якщо держава не зможе, наприклад, профінансувати ось цю пожиттєву терапію, чи це вже, скажімо так, буде все на плечі, фінансові плечі пацієнтів? Ну, так спрогнозуємо неприємну ситуацію, але тим не менше.
Я думаю, що держава буде зацікавлена в тому, щоб забезпечувати цих людей цими препаратами. Чому? Тому що альтернатива трансплантації – це замісна ниркова терапія у вигляді або гемодіалізу, або перитонеального діалізу. Якщо перший рік вартість гемодіалізу співставлена з вартістю трансплантації нирки, то в послідуючі роки різниця досить суттєва і вартість лікування пацієнта з пересадженою ниркою в разів 10 буде менше, ніж ті кошти, які витрачає держава на хворого з гемодіалізом. Тому державі вигідніше буде стимулювати трансплантацію, оплачувати це і потім повертати людей до нормального суспільного життя. Розумієте, Коли пацієнт знаходиться на гемодіалізі, йому приходиться 3 рази в тиждень по 4 години виключатися повністю з життя і займатися лише от, бути під штучною ниркою. А пацієнт після пересадженої нирки, якщо все ідеально, він веде звичайний спосіб життя. Вони народжують дітей, вони працюють, вони пригають з парашута, то, в принципі, вони абсолютно нормальні, адекватні, соціально значимі люди, і все хорошо, і державі вигідно за ті кошти, які вони вкладають в цих пацієнтів, мати свідому, активну соціальну людину.
Так, яка готова працювати, так, на благо країни, на її відновлення.
Да.
Пане Олексію, ще така на перспективу, якщо хочете, навіть пофантазуємо про майбутнє трансплантології в Україні. Отже, маємо можливість пересаджувати внутрішні органи певні. У 2021 році також урядом була певна постанова прийнята, навіть були так налагоджені взаємозв'язки із турецькими фахівцями щодо трансплантації кінцівок.
Угу.
Але на сьогоднішній день нічого не зроблено. Чи є майбутнє у такої трансплантації в Україні? Чи, можливо, все-таки протезування бере своє? Навіть от в умовах війни ми розуміємо, що якби така трансплантація, мабуть, була б доречною.
Ну, можливо, звертаючи увагу на те, як розвивається медицина, ті технології, які використовуються, я думаю, що це буде поєднання і трансплантації кінцівок, і протезування, і біосинтетичні матеріали, які можна використовувати, вони мало чим будуть відрізнятися від звичайної, і використання 3D-друку, використання вирощування штучних органів в середовищах. Тобто зараз медицина так розвивається, що я певний, через там 3-5 років ми будемо мати такий прорив, що сьогоднішня тема трансплантації для нас стане звичайною, як звичайна процедура там відвідування кабінету ультразвукової діагностики. 20 років назад це було щось таке сверхъестественне, а зараз в кожному медичному закладу, в кожній поліклініці це абсолютно доступна процедура. І я певний, що і сама трансплантація, вона також стане доступною процедурою, тим більше знаючи, в якому ракурсі зараз розвивається це питання трансплантології і біотехнологій.
Я вам дуже дякую. Дякую, пане Олексію, що зайшли до нас на розмову і хочу, аби ви підбили підсумки, можливо, ваше звернення те основне, що варто запам'ятати сьогодні кожному глядачеві, на що варто звернути увагу. Які от висновки має кожна людина зробити?
Перше питання в тому, що берегти своє здоров'я – це набагато важливіше, ніж потім шукати фахівців, які могли би вам допомогти його відновити. Тим більше я завжди кажу, що самі лікарі, вони до здоров'я мають лише дотичне відношення, вони займаються хворобами. Тому перше, це хворіти не треба, треба бути здоровим. І звертати увагу на спортивні майданчики, на активну фізичну, на своє уподобання щодо харчування, це також має велике значення. Друге питання – це якщо вже так сталося, людина захворіла, звертатися дійсно до фахівців.
Не обов'язково там до якогось одного фахівця. Треба звертатися до фахівців, яким довіряєш. Це також важливо. А що стосується безпосередньо трансплантації, треба пам'ятати, що кожна людина, вона апріорі створена для того, щоб допомагати іншим, тому що це соціальна людина, і ми не можемо жити, не допомагаючи нікому. В тому числі і трансплантація, і розуміння, що після смерті можна допомогти і спасти життя ще 9 людям, які найбільше цього потребують, і не від них, скажімо, залежить, що вони захворіли. Про це треба знати, пам'ятати і розуміти, що посмертне донорство, воно повинно розвиватися і розвиватися в соціально свідомому і інтелігентному суспільстві, яке на сьогоднішній день є наші українці, і якими ми пишаємося, тому що в умовах війни так потужно займатися прогресивними медичними технологіями може тільки стійка і розумна нація.
Дуже вам дякую, пане Олексію, за те, що завітали.
Дякую вам.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Ну, власне, ми зазвичай думаємо про те, що хорошого, доброго можемо зробити за життя на цій славній планеті. А тепер можемо задуматися про те, що після смерті ми можемо зробити величезне добро іншим людям. Бережіть себе та бережіть усіх навколо. Все буде Україна.